Вітаю, панове! Сьогодні у нас на огляді 121Б. Китайський середній танк 10 левела, машинка за глобальну мапу свого часу, машинка зараз за маневри. І, в принципі, це апарат, який є доволі збалансованим прикладом танка за маневри. Він не є повним кактусом, не є якоюсь ультралютою імбою. І, в принципі, в нього є свої плюси і мінуси, які одне одного перекривають, і в цьому всьому ми сьогодні з вами будемо розбиратися. А починаємо, само собою, з наборів обладнання. Власне кажучи, перший варіант – це загартування, досилач і стабілізатор. В другу збірку можете поставити собі замість стабілізатора турбіну. Чому так? Тому що, власне кажучи, у нас проблема як зі швидкістю, не те, що проблема, але не все дуже добре. І проблема також у нас зі стабілізацією і зведенням. Там також не прям все погано, <laughs> але й не все добре. Тому, вочевидь, найкраще возити з собою два варіанти збірки і обирати безпосередньо в бою, виходячи з ситуації, яка там складається на початку, власне кажучи, із сетапами, із мапою і тому подібне. З цим розібралися, екіпаж у вас на екрані, 4 людини, командир не радист, радист у нас, власне кажучи, це зарядник, ну і в цілому, в усьому іншому це такий більш-менш класичний екіпаж для середнього танка 10 левела в нашій грі. З цим розібралися, переходимо до польової. В першому беремо перше, в другому не беремо нічого, в третьому можна взяти друге до маскування або не брати нічого. Чому? Тому що, власне кажучи, швидкість назад у нас хороша, з турбіною буде взагалі відмінна, і маскування, в принципі, зайвим не буде. Ну або, знову ж таки, не брати взагалі нічого. В четвертому ми обираємо плюс 2 вперед, тому що у нас огляд у танка 420 в стоковому варіанті, і тому ми, в принципі, з легкістю жертвуємо там скільки 2-4% огляду і отримуємо 2 км вперед. В останньому можна не брати взагалі нічого або друге. Ну і, в принципі, в спеціальній комірці обираємо що? Правильно, живучість, тому що ми поставимо сюди загартування. Ну, бо загартування і досилач – це основні модулі для цього танка, а вже все інше, <clears throat> там чи турбіна, чи стабілізація, ви будете обирати кожен сам для себе. З цим розібралися, переходимо до бронювання даної апаратурки. І от почнемо, власне кажучи, як завжди, з НЛД даного китайсько-радянського апарата. НЛД 80 мм, наведена в межах 150 мм, і це погане НЛД, само собою. ВЛД 135, і це одна суцільна плита по всій площині, і тут у нас від 200, там, грубо кажучи, 30 знизу до, там, нехай 250 зверху. На кумулятиві, само собою, буде трошки більше, десь 245, да, ось знизу, і десь 200, ну, давайте вгадаю, 60 плюс, да, 60 плюс зверху. І, власне кажучи, це непогане ВЛД проти 8 левела, інколи проти 9 левела, в якихось окремих ситуаціях навіть проти танків 10 левела, ну, але ж ми розуміємо, що в основному дев'ятки і десятки на голді будуть сюди пробувати без будь-яких труднощів. Ну, у вісімок, само собою, певні нюанси можуть виникати, але, що називається, від цього нам не сильно легше, бо граємо то ми в основному з десятками. От, але в цілому це таке посередньо нормальне ВЛД для середнього танка. Бортова проєкція. Три зони. Зона номер 1 80 по всій фактично площині. Самий низ, там де вже в дніще переходить 20 мм, і підбаштовий циліндр, там воно фактично у нас в межах 57, там воно вище 30 мм.
А в чому суть? Тому що поставили нормальний ромб, танкуємо, власне кажучи, за рахунок слова рикошет підколи, ставимо ще більш лютий ромб і танкуємо банально вже й кумулятиви, тому що у кумулятива трошки інша, власне кажучи, механіка взаємодії з бронею, і він, вочевидь, має шанси вас пробивати такий борт, і його треба із-за цього перекручувати. От, але в цілому нормальний борт, нормальний номінал, і ним можна і навіть потрібно послуговуватися в певних ситуаціях в бою. Нюанс номер один – це оця підбаштова зона, підбаштове кільце. Воно кумулятивами пробивається прям дуже легко. Чому? Тому що, знову ж таки, немає рикошета. І пробивається прям дуже-дуже легко. А от під колами і бебехами тільки в саму-саму там верхню десь воно зону, і, як ви розумієте, влучити в неї майже неможливо, тому що нижче вже буде слово рикошет банально. Ну і, само собою, зона дуже-дуже-дуже маленька, і влучати в неї максимально складно. Плюс, само собою, вона закрита банально, зараз я вам покажу. Вона закрита, ну давай, перемикайся, що з тобою. Вона закрита цими всіма ящиками, ну і в цілому її банально просто не видно. От якось так. Ну і самий-самий низ корпуса, там 20 мм, множимо на 3, все, що вище 60 мм, пробиватиму вас сюди за правилом трьох калібрів. Але, знову ж таки, зона маленька, тому прямо, щоб завжди і всюди таке відбувалося, ну, навряд чи. Ну, але неприємно, само собою, пам'ятаємо про цей факт. От, ну і лобова проєкція башти. Найбільш вразлива зона – це 275 мм справа і зліва від гармати. Здавалося б, дуже великий номінал, але при цьому якнайменший кут нахилу броні відносно супротивника, і да, бебехами пробивати сюди навряд чи будуть прям регулярно, а от голдою із, що називається, заздрісною постійністю. Але знову ж таки, треба сюди ще влучити, тому що полетить там сильно правіше, там уже буде банально наведена броня і так далі. Ну, давайте до цієї наведеної броні перейдемо. Зона 275 тут, потім трошки правіше вже 250, потім ще правіше там 210, а потім вище 200, потім ще вище 121. І в чому суть? Самий край, само собою, там рикошетить, в принципі, як завжди, в баштах подібної формації, аналогічно з іншої сторони. Плюс там воно зверху буде рикошет, і з цієї сторони так само. Ну і, власне кажучи, саме за рахунок похилої форми, оці циферки номінала, які є меншими за 275, вони танкують, тому що банально наведена броня. А що може бути краще? Це ж вам <laughs> неумовний Вікерс, правильно? От. Ну і, в принципі, маска гармати. Дірка номер 1, дірка номер 2, але, знову ж таки, це не слабкі зони, а ослаблені на фоні всієї іншої проєкції башти. Тому влучити в них можна, пробити в них час від часу чимось можна, але робити це регулярно, ну, ніхто не буде, бо, по-перше, спробуй їх вицілити, якщо простіше вже цілиться ось сюди, там де трошки більше броні, але більша зона ураження. Ну, а по-друге, ви ж розумієте, що 275 мм це не найслабша броня, <laughs> прямо таки далеко. От, ну і в цілому вся інша маска заброньована дуже-дуже добре, там і рикошетні зони є і так далі, тому подібне. З одним нюансом, в неї не в маски самої, да, в гармати є такий ось кругальок в цій масці. І в цьому кругальку 240 мм. Але оцей набалдашник на гарматі, не знаю, як він називається, до речі, можете написати в коментарях, як він називається.
Цей набалдашник ще більше закриває цю зону, і в неї стає ще складніше влучити. Тому тільки якась рандомна тичка, раз в 100 боїв, там раз в 200 боїв, і на цьому все. Дах корпуса у нас, до речі, 30 мм, і в чому суть? Тому що від маски гармати ось знизу може йти рикошет якраз таки в цей самий дах корпуса, який всього-навсього 30-мм і пробиватиметься за правилом трьох калібрів гарматами вище 90 мм. Ну, само собою, 30-мм зона у нас є ще одна, вона розташована на башті, над маскою. В чому суть? Тому що там, якби, вона маленька, але влучити в неї на високому танку можна, і пробити її по трьом калібрам, само собою, з гармат вище 90 мм також можна. От, тому майте на увазі, але, знову ж таки, зона маленька, тому навряд чи це буде ставатися прям дуже-дуже часто, скоріше історія про те, що, знову ж таки, раз там в 100-200 боїв. От, якось так. Ну і лючки. Лючок номер 1 185, лючок номер 2 аналогічно. В чому суть? Стріляєте прямо в центр і маєте шанс пробити прям дуже-дуже високий, а все, що починає йти вскос, там наростає броня наведена, там з'являється слово рикошет в самому краю, ну і, в принципі, це дуже добре заброньовані лючки, тому що, вибачте мене, тільки при влучанні в центр танки 9-10 левела будуть вас пробивати, і то не всі. Тому що деякі є з меншим пробиттям, або банальне пробиття буде не прокати, там мінус 25 буде вилітати, правильно? Правильно. От, ну і для вісімок це, в принципі, майже неподоланна перешкода, хіба що там на самий верх цього лючка другого, ну, типу як першого, другого, байдуже з якої сторони дивиться. От, в цьому лючку воно зверху є 48-мм зона, і в неї, само собою, навіть вісімки вас будуть пробивати. Але вона маленька, вона захована триплексом, триплекс може сожрати дамаг, ну і, в принципі, що називається, тільки центральна зона, все, що правіше, лівіше, банально наростає броня. От, в принципі, що називається, якось так. Ну і давайте переходити до боїв і будемо з вами підбивати підсумки по бронюванню і говорити про інші переваги і недоліки даного апарата. Отож, бронювання, як для середнього танка, доволі таки пристойне. Даний найкращий корпус, дане найкраще НЛД, навіть погане НЛД, якщо так подумати, але в цілому нормальний, як для середнього танка борт, нормальне ВЛД, і прямо таки, я не побоюсь цього слова, ну фактично ультимативно заброньована башта, тому що, да, в неї є вразливості, такі як лючок, два лючка, але знову ж таки тільки в центр цих самих лючків. У неї є зона справа зліва від гармати, власне кажучи, да, ось отут, ось отут. І попри все це, я все ще називатиму цю башту доволі ультимативною. Ну, не прям ультимативною ультимативною, але дуже-дуже добре заброньованою, а як для середнього танка, так і поготів. От, якось так. Рухливість 55 без турбіни, 60 з турбіною, 62 з турбіною польовою. В чому суть? Це не найкраща швидкість для рандому сучасного, для рандому 24-го року. Але згадуючи Вікерса, в якого взагалі немає броні, і в нього така сама максималка, ну ми розуміємо, що це ще доволі непогано, тому що, як я завжди говорив, танк з броньою, ну не те, щоб йому можна прям пробачити на найкращу швидкість, але заплющити на цей факт одне око точно можна, тому що що? Правильно, нам дозволяє, власне кажучи, апарат приїжджати не першим, займати якусь позицію, цікава розкатка, в принципі. Я вже бачу, що буде в цьому бою. ТВП не хоче зі мною їхати, вочевидь.
Ой, хух. А зараз буде фарш. Зараз буде фарш на 2 дамага. Ну, окей, я все одно поїду, тому що <laughs> да, назад, бачите? ТП тикає мені назад, тому що, ну, їй треба з кімпи постріляти, тому обов'язково я повинен розвернутися і поїхати назад, щоб у неї була така можливість. От якось так. Ну і, в принципі, в чому суть, тому що, да, швидкість не ультимативна, швидкість далеко не найкраща для сучасного рандому, але для такого танка такої формації з броньою, доволі хорошою броньою, знову ж таки, да, як для середнього апарата, цю швидкість можна цілком пробачити. От якось так. Ну і гармата, це, в принципі, L7, L7 <clears throat> з певними, що називається, модифікаціями, або скоріше. Танк уже прям тут. Да, ЄБР уже прям тут знизу катається. Ой, хух. Що <clears throat> робить з цим фактом? Хто мені розкаже? Так от, в чому суть? Постоїмо по КФК і поговоримо з вами про гармату. Гармата L7 з певними модифікаціями, з певними переробляннями, так би це назвав би, да, з певними апгрейдами. І в чому суть? Тому що у нас базовий снаряд пробиває. О, який цікавий танк приїхав. Я довго реагував. Базовий снаряд у нас пробиває 260. Боже, я не можу грати кусок говна. Який ж це кусок говна? Боже, який ж це кусок говна? Який ж це кусок? Я тут сам. Ну ви бачите, да? Ви все прекрасно бачите, я ж нічого не вигадую. Біомаса вирішила не грати фланг. Зато воно в центрі катається. Раз, два, три. На базі ТВП стоїть, все як положено. Все прекрасно з даною грою, з даними гравцями. Шедевральні гравці. Ой, боже, все як завжди. Я ненавиджу цю гру. Я просто її ненавиджу. Ну, і, зокрема, цільову аудиторію цієї гри. Так от, про що я говорю? Про те, що базове пробиття у нас 261 мм. Єбер досі десь тут катається, і, вочевидь, ми нічого з цим зробити не можемо фактом, как би, будемо терпіти. Базове пробиття 261, польот снаряда, власне кажучи, у нас 1478 метрів на секунду, пробиття удару альфа 390 одиниць. Кумулятив у нас пробиває 350 ГКшних міліметрів, не 340, не 330, а 350, це круто, класно, кайфово. Летить трошки менше, ніж 1200 метрів на секунду, і дає таку саму альфу. Фугас пробиває 105 мм, класичне пробиття гармати L7, але при цьому летить не класичні максимально фаршировані 700 метрів на секунду і дає альфу в 480 одиниць. Ну і, в принципі, якось так. Далі по гарматі. Кути вниз мінус 5, це просто фарш, це просто бред, найменший, не то що рельєф, найменша горбинка, найменша западинка і так далі. У вас кутів уже не вистачає. Все, їх просто немає. От просто немає кутів взагалі від слова зовсім. І це максимальний фарш. Це був фарш багато років тому, це ще більший фарш в сучасному рандомі. Ну, в принципі, тут немає чого додати, це просто бред, просто маячня, і з цим дуже-дуже максимально неприємно і дискомфортно грати. Я думаю, це треба розуміти, це треба усвідомлювати, і, в принципі, даю тичку з катком, тому що можу собі це дозволити. Чувак його розриває. Не закривай. Так, даю тичку. Регета має його в теорії може й добити, але навряд чи. Проб'є мене. Зараз мені треба падати вниз, тому що мене збоку танк дрочить. Мене збоку дрочить оцей танк. Це неприємно, само собою. Так, там батхат.
Цікаво, а за Батхатом ще хтось є чи ні, як ви думаєте? Закидую тичку, рівно нашу альфу. Ну і, в принципі, найс, Бахата. Да, Бахата. Батхата лишилося буквально пару снарядів, якщо вони лишилися, в принципі, да? Він впав вниз, посвіти мене по-любому зараз на откаті. Ну, постоїмо, почилимо поки що, правильно. Нам нема куди спішить. Так, м'ягонько, акуратненько. Закидаємо єбру. Єбра треба вбивати, тому що він мішатиме. А і все, він освітився, але його добили, окей. Його добили. Я би це підпушив би насправді, але при цьому є нюанс, знизу катається десь бачат. І зараз засвіт на перекаті я вмираю. Найменше засвіт на перекаті, я вмираю, боже, кути вниз, боже, які фаршові кути вниз. Одним словом, кути вниз мінус 5 — це просто бред, це просто фарш, це неграбельно, це кусок. Стабілізація доволі посередня. На повній швидкості навіть трошки нижче середньої, я б сказав би. І при цьому, як наслідок, зведення, яке починається з не найменшого далеко кружка, також не найкраще. Типу, воно непогане, просто не найкраще, і інколи доводиться потерпіти. Само собою, на малому ходу, там на швидкості там якісь 20-30 км, може навіть 40 км, це буде ще нормальна стабілізація. От, ну і стабілізатор це все діло нам фіксить, тому, в принципі, це якраз та причина, чому я відмовляюся на цьому танку від турбіни і ставлю саме стабілізатор. Бо, знову ж таки, блін, їхати це класно, їхати це прикольно, їхати це важливо, якщо не найважливіше в сучасному рандомі. Мабуть, не найважливіше, тому що важливіше броня і ХП. Перепрошую, якщо ви чули цей звук з надвору, якийсь дурачок поїхав кудись з дуже гучним звуком. Опа, який цікавий апарат. Кидаємо фуасом на 700, закидаємо тичку, стаємо ромбом і пробуємо нащупати кути. Ага, отак от ти робиш, да? Там бачат, я приймаю від нього ще мінімум одну, а ще мінімум одну держу в курсі. Повезло. А що ти робиш на своєму вікерсі? Закидую йому просто фуасом, тому що танк без броні, танк без ХП — це просто кусок в нинішньому рандомі, який просто нахер нікому не потрібен. Другий раз не закину, тому що я кончений. Треба було вже давно перейти на подкол, ну, типу на подкол або на, власне кажучи, кумулятив. От, але я цього вчасно не зробив. Його мають вбивати в спину зараз, якщо заїдуть нормальні союзники, ось сюди, скажімо. І, в принципі, усе буде окей. Я даремно прийняв від бачата пару тичок, треба було цього не робити, вочевидь. Це було зайве рішення абсолютно. Ну, як зайве, зайве, неправильне і так далі, тому подібне. Отак от танк без броні, от літає просто в ноль. Ну, дуже корисний апарат, дуже веселий, дуже потрібний в грі, що називається, да? <laughs> От, і так далі, тому подібне. Всі оці класичні наші історії, розмови про броньовані і неброньовані танки. Якими, я вже думаю, ви ситі по горло, що називається, від мене. Але маємо, що маємо, про це потрібно говорити, бо інакше це дуже швидко забувається, ці всі нюанси. Там батхат, коротше, піду вперед, якщо він вже заряджений, я вмираю, якщо не заряджений, я їду вперед, тому що мені треба це робити в будь-якому разі, інакше я... Фарш. Просто фарш. Я кидав бігом на бум, тому що розумів, що у нього є тичка, і що він буде зараз в мене стріляти, а вочевидь, якщо він буде в мене стріляти, то я умру. А якщо я умру, то вочевидь тримати тичку і зводиться, в мене часу немає, правильно? Правильно. От, ну і, власне кажучи, куди ти їдеш, господи, який ти кончений. Який ти дивний тип. Там десь бабаха, я до неї не встигаю, тому що Паттон буде на ній перший.
Паттон буде перший, але <clears throat> даємо ще одну тичку, ну і в принципі окей. Коротше, я неправильно був зробив там зверху, я віддався бачату і через це лишився шотний, через це я себе обмежив в подальшому розіграші. До речі, це цікавий рахунок 15-2. 10 таки вже бачив. Ну, як десь. Кожен бій, в принципі, 15-2, 2-15. Стабільно. Ну, або кожен другий бій. От, тому це була моя помилка. Я трошки не дограв, можна було зробити набагато більш якісний відіграш, і, в принципі, це було більш показово. Ну, але маємо, що маємо. Отож, я не договорив. Стабілізатор цьому танку насправді дуже-дуже необхідний, тому що він робить гармату комфортною. Бо без стабілізатора стабілізація, ну, вкрай посередня, якщо навіть не нижче середньої. Ну, і як я говорив, внаслідок цього у нас зведення також не є найкращим. Перший бій, 4500 майже дамага, 2 фрага, 7 критів, 800 блока і 2000 асіста, плюс 5 виявлених танків супротивника. Поїхали в другий бій і, власне кажучи, будемо договорювати. От, тому, що ми маємо на виході? Ми маємо танк з посередньою броньою корпуса, але з дуже хорошою броньою башти. І в цілому броньою, як для середнього танка, доволі таки притомною, якісною і такою, якою можна послуговуватися в боях. Це перше. Друге, ми маємо танк з не найкращою рухливістю, але це скоріше як компенсація, аніж недолік. Банально компенсація, ну так, не компенсація, а броня виступає компенсацією цієї швидкості, воно одне одного нівелює. Трошки менша швидкість, трошки більше броні, і, в принципі, за рахунок цього якось можна відігравати. Або ж які гучні літаки на цій мапі, я завжди про це говорю і ніколи <clears throat> не втомлюся це повторювати. От, тому свої плюси, свої мінуси, одне перекриває інше, одне нівелює інше, і, в принципі, за рахунок цього все окей. Нормальна броня, посередня рухливість, але в комплексі це працює доволі таки ще й непогано. І маємо ми хорошу гармату, гармату L7 з посереднім стабом, з посереднім зведенням, але стабілізатор це все діло максимально фіксить і робить цю стабілізацію зведення максимально комфортними. При цьому маємо погані, просто мерзотніші кути, і здавалося б, це тільки один такий яскраво виражений мінус, але ж при цьому настільки ж це жахливий мінус, настільки ж він сильно впливає на бій. Я ось був перед цим зіграв розминочну катку, чи навіть дві, по-моєму, да, я дві зіграв катки, вони вийшли максимально фаршировані, в одній вийшло там щось взагалі 2600 дамага. Чому? Тому що декілька тичок я не дав тільки за те, що я виїжджав на рельєфі, і в мене гармата то задиралася вище, то я просто не міг нормально виїхати і вкинути тичку. Треба було давати рельєф, то я провтикав, поки трендів, поки говорив, треба було прийти взагалі на подкол, зараз кидаємо тичку, встигаємо, окей. Другу по-любому не встигали, тому, в принципі, не критично. Зараз, до речі, поки я став стріляти по регетті, танки зайняли позицію, яка мене цікавить. Ну, але, блін, маємо, що маємо. Будемо грати з тим, що є. Ну, все, стоїмо, чекаємо, по ідеї. Стоїмо, чекаємо. Вазік поїде вперед, 100%. Я це вже бачив, що це вже розумію, даємо йому каток геніальний. І йому ніхто не дає по моєму катку дамаг. Клас. Там і надгусична, він довернув, хорошо. Класно, прикольно, круто. О, тому стаба зведення посереднє. Кути вниз — це просто фарш, це просто бред, це, ну, блін, це неможливо, це просто фарш в квадраті. От і все. У мене немає іншого слова. Навіть скільки б разів не повторив слово фарш, цього буде мало, тому що його треба повторити раз 20, і цього все одно буде мало, щоб описати весь рівень критичності цієї всієї історії, наскільки вона погано відображається на здатності танка, він погано вистрілив, плюс полетіло нижче.
в землю. Настільки ж вона погано відображається на здатності. Що ти в мене стріляєш? На здатності танка відігравати в сучасному рандомі. Це просто, ну, неможливо описати словами. О, тому це один єдиний мінус, такий яскраво виражений, але настільки ж він просто сильно впливає, що він перекриває всі інші плюси. Банально, у нас хороша якісна гармата по пробиттю, по швидкості польоту, там, по ДПМу, по разовій альфі нормально все і так далі, тому подібне. Це все ясно. Але ж при цьому настільки кути вниз нівелюють ці всі приємності, ці всі сильні сторони і так далі. От я не скажу, що це не грабельно взагалі, але дуже, дуже неймовірно. Тихо. Неймовірно дискомфортно. Не стріляй в мене, пішов геть. Молодець. От, неймовірно дискомфортно, і це треба враховувати, коли ви берете собі цей танк, коли ви на ньому збираєтеся відігрувати, і так далі, і тому подібне. Тобі видно за мною чи не видно? Я не розумію, чи видно, чи не видно, чи я йому перекриваю. Треба їхати вперед в ідеалі, там воно є п'ятий закрив собою регету. В ідеалі проїхати вперед, піджатися під рівну урода, але що я там буду робити з іншого боку, да? Якщо так подумати. Справа там умалішоний на хевіку, який грає в закриту, який нічого не робить в бою, але при цьому контролить позицію і не дає грати іншим. Сам не грає, іншим не дає. Тихо. Закидаємо тичку геніальну в піксель. Все як положено, так. Регета виходить. Добиваємо, ні, не добиваємо, хотів сказати, добиваємо, але не пройшла у нас альфа. О, тому нормальна альфа, нормальний ДПМ, хороший польот, хороше пробиття, посередні стаба зведення, але при цьому максимально просто. Ох, от мене тряска, мене просто трусить. От то настільки ж максимально фарширований такий параметр, як банально кути вниз. От якось так. І підбиваючи вже підсумок по танку безпосередньо, не по окремим його параметрам, а по танку загалом, що можна сказати? Це доволі посередній апарат і доволі збалансований апарат, який має свої яскраво виражені плюси, свої яскраво виражені мінуси. І я погано вистрілив, я думаю, що зараз вийде ще глибше, а висновку я вистрілив йому в НЛД, але він під'їхав, власне кажучи, трошки ближче, качнувся, і через це я влучив йому не в НЛД, а в ВЛД, бо він розхитався. Ну, типу на розкачки, да, виїхав. Хитнувся корпус туди-сюди. Що робить в цьому бою взагалі? Там хевік катається, непонятно нахіра для чого. Ну, знову ж таки, просто бездарність, яка катається зі сторони в сторону на непотрібному взагалі фланзі. Що йому робить? І де він? Що я свічусь, об кого я свічусь? Об рідного рода, хочете сказати, да? Походу об нього, він стоїть ось тут. Я його не бачу, це сумно. О! Танк появився, але є нюанс, я його все одно не бачу. Коротше, нема сенсу для нього стоять. Там чел 92-го року народження, в принципі, тут <laughs> о, небезпечний тіпуля. Дуже-дуже небезпечний тіп. Що його робить, господи? Їхать вперед, давить не можна. Стоять АФК, так вони зараз зажмуть і доб'ють. Хевік, ну блін, це небезпечно, тому що зараз спину заїде, його нема кому контролити, тому що, ну блін, це настільки неграбельний кусок фланга, що ну, туди ніхто не хоче їхати, ну погано хіба. Ти включаєш себе з бою, то постоїш АФК весь бій, і, типу, на хіба, щоб що. Тихо, дозводимося. Бачите, яке довге зведення. Як для гармати L7 це прям дуже довге зведення, тому я говорю, що воно посереднє, можливо, навіть нижче середнього в деяких ситуаціях. А це ми зі стабілізатором, тобто, ну, зважайте на цей факт, будь ласка, і пам'ятайте його. Погано вистрілив, хотів дати в лючок, але погано прицілився, само собою.
А, господи, я був на подколі. Я кончений. Я не просто погано прицілився, я кончений в квадраті, тому що я був не на тому типі снаряда. Закинули мандрагорі, до речі, влучили в неї по-любому. Але я не пам'ятаю, скільки в неї було ХП. Скільки в неї було ХП. О, так от робить Хевік, класно, весело. Те, що я сказав, він приїде вперед, його не буде кому контрить, і він банально буде зараз роздавати барабан. Прийму од нього ще одну, мабуть. Розміняюся з ним. На хіба я не знаю, але при цьому треба робити якийсь дамаг в бою. Ну і, в принципі, це один з варіантів, як цей дамаг можна робити. Як качається, господи. Туди-сюди, туди-сюди гойдається. Як листочок на вітерці. Закидаємо ще одну тичку. Ставимося од нього, тому що танка в цього КД немає. В Хевіка, да? КДшки в нього, в принципі, немає. Тому він вже заряджений. Ягу він добиває у будь-якому разі. Я трошки навіть перекручую, можливо, проти кумулятива. Да, трошки перекручую проти кумулятива, мабуть, або ВЛД дав. Та, тупо ВЛД, походу. Коротше, не в цьому суть. Суть в тому, що це нормальний, збалансований танк. І один з найкращих претендентів на глобальній мапі. Чому? Тому що, да, у нас там є умовний М60. За комфортом гармати, за комфортом реалізації танка від, власне кажучи, пушки, да, це безумовно номер один. От прям питань ніяких немає і бути не може. В контексті актуального метового геймплея це, безумовно, ВК-7201К. Ну, типу, тут також питання, думаю, ні в кого не виникає. Кути вниз, до речі, да, дорогово курсі, да. Ну, все, кути вниз. <laughs> Кути вниз. Я сам себе загнав, насправді можна було догравати сейвовіше, але при цьому я вже дав 5к дамага, я розумію, що мені цього достатньо, і, в принципі, можна на цьому завершувати і договорювати думку. Отож, в чому суть? М60, да, це безумовно комфорт стрільби, але це американський леопард. Ну, знову ж таки, танк, який не має броні, не дуже потрібен у сучасному рандомі. ВКшка 7201К найбільш ймовірно, вона вже в усіх є, тому що, ну, це номер один кандидат на забирання з глобальної мапи, відтоді, як не роздають Чифтейна. І, в принципі, апарат метовий, апарат доволі актуальний і доволі сильний. Лишається хто у нас? Лишається Т-95Е6, лишається непотрібний китайський важкий танк, лишається Т-95Е6 і лишається Каро. А, і ще об'єкт 907, якщо я його не назвав, по-моєму, да? Чи всі? Да, ну да, в принципі, всі, кого я назвав, це вони лишаються. Плюс, само собою, наш клієнт, який у нас зараз, що називається, <laughs> на відео у вас, да? Який у вас на екрані. І в чому суть? Тому що об'єкт 907, ну, такі самі кути вниз мінус 5 фаршировані. В деяких місцях менше броні, в деяких більше, але при цьому, як такої броні загалом не сильно багато. І кути мінус 5 роблять свою брудну справу. Це перше. Якщо він заряджений, тупо зараз дасть йому в ВЛД тичку і все. Боже, який фарш, яке гачимуче. Яке гачимуче на вашому екрані. Ой, приберіть дітей від екрана. <clears throat> Ну, добий його. Отак от, молодець, сильний гравець. Ну і все. Він тут до кінця бою, по ідеї. Хоча, та ні, до кінця бою. Коротше, байдуже.
Об'єкт 907 — це просто фарш, немає альфи, пробиття нижче, ніж цього танка, і при цьому <laughs> бронювання не таке прям круте, <laughs> як про нього розповідають, а скоріше його навіть в багатьох місцях просто взагалі немає. І воно набагато менш передбачуване, ніж броня оцього нашого 121-го. Це перше. Друге, Т-95,6. Ну, а на хіба, головне навіщо? Це просто актуалізована версія AMX 30B, це просто його варіант для здорової людини. AMX 30B здорової людини, да? Але суть та сама. На хіба, для чого невідомо. Немає броні в корпусі, лючок на башті і, в принципі, немає того комфорту гармати, який є в М60. Там і пробиття менше, ДП не пам'ятаю, стаба трошки гірша, зведення трошки гірше, одним словом, ви розумієте, про що я. От, і на хіба, головне навіщо? Це просто AMX 30B здорової людини. І гірший за М60. От, і в чому суть? Тому що, одним словом, там не лишається чого брати, окрім ВКшки, якщо ви вже її взяли, окрім М60, якщо вам треба комфорт гри, ну саме комфорт стрільби я насамперед, бо <laughs> комфорт гри на танку без броні це я сильно сказав, да? От, і лишається у нас хто? Правильно, 121Б, тому що той же Каро, типу, на хіба він треба, немає броні в корпусі взагалі, плюс КД між тичками 4 секунди, плюс взагалі його роздають в клановому бойовому поході безплатно. Ну, типу, взагалі в будь-яку секунду можна забирати. От, тому лишається оцей апарат китайський, і це дійсно хороший танк, дійсно нормальний танк, місцями навіть дуже сильний танк, зі своїми мінусами, зі своїми плюсами, зі своїми <laughs> кутами мінус 5, які сильно нівелюють його плюси. І за рахунок цього ми отримуємо доволі збалансовану, доволі хорошу машинку, доволі якісну машинку, на якій можна нормально відігрувати. Я брав його дуже-дуже давно, там ще коли грав максимально фаршировано, от, але зараз я ось зіграв два боя, типу зіграв перед цим був пару боїв, і, в принципі, що називається, освіживши в пам'яті взагалі, і, в принципі, оцінивши даний апарат, я можу впевнено вам його рекомендувати для взяття на маневрах. В принципі, якось так. Отож, другий бій, 5 333, 2 фрага, 5 критів, 880 блока, і це, власне кажучи, у нас топ 1 по команді. Ну і, в принципі, якось так. Підбиваючи підсумки по даному апарату. Ми їх вже підбили, але давайте коротко пробіжимося. Да? 4900 середньої шкоди, 1000 середнього асіста, 800 середнього блока. Ну, 855 середнього блока і 2 перемоги. Це нормальний, хороший танк, який може відіграватися в сучасному рандомі, який має свої обмеження, такі як кути мінус 5, але який при цьому має свої переваги, такі як пробиття, такі як броня хороша для середнього танка, навіть ультимативна місцями в деяких зонах, знову ж таки, і так далі, тому подібне. Один з кращих варіантів за глобальну мапу і один з найбільш актуальних і метових танків за глобальну мапу в нинішньому рандомі. В принципі, якось так. На цьому все, але перед цим зараз невеличке оголошення щодо інших гайдів на танки за маневри. Це у нас, по ідеї, буде замикаючий гад, да. <laughs> Це буде замикаючий у нас гайд. А я записую його останнім, і, по ідеї, виставлю його останнім серед всіх танків за маневри. В чому суть? Тому що там М60, 95,6, 907, Чифтейн і так далі, вони вийшли десь там ось протягом останніх пари тижнів, якраз поки триває івент, і не вийшло тільки три гайда. Чому? Перший гайд — це гайд на китайця важкий танк. Там 116, що то там він називається. Він не вийшов, тому що в мене його немає. Я записую це відео ще задовго до маневрів, десь так за місяць, плюс-мінус. І в чому суть? Тому що Власне кажучи, якщо я буду брати участь на маневрах, я його заберу, і гайд буде після маневрів. Якщо брати участь я не буду, вочевидь, я його не заберу, і гайда, само собою, не буде до наступного сезону. Ну, маневрів, да. О, це перше, а друге, гайди на Кару і гайд на ВКшку 7201К, вони вийшли не в оцій серії відео, не в цьому ланцюжку відео, який виходив, а вони вийшли суттєво раніше. Там в ВК взагалі ледь не одна з перших виходила в мене на каналі, а Каро виходив там, ну, грубо кажучи, там декілька тижнів тому, ну, перед цим, як я це все діло записую. От, тому, якщо хочете їх подивитися, якщо вам цікаво, якщо ви їх чекали, а вони не вийшли, якщо ви підписалися на канал сильно пізніше, ніж вони виходили, то, власне кажучи, переходите в плейлисти, там або на головній сторінці їх знайдете, або просто переходите в вкладку плейлисти, знаходите танки за глобальну мапу, за КБ, за маневри, за ОБЗ і так далі. І там у цьому плейлисті будуть всі ці апарати, які я щойно назвав, тобто ВКшка і Каро. От, в принципі, якось так. На цьому точно все. Ще раз 4900 дамага, 1000 асіста, нормальний хороший танк, рекомендую, може відігруватися в сучасних реаліях рандому. На цьому, в принципі, ми і завершимо. Всім дякую за увагу, грайте в цю гру скіловано або не грайте взагалі, само собою, другий варіант найкращий, без будь-яких питань і сумнівів. Але якщо все-таки вирішили вже грати в цю помийку, то принаймні не грайте на арті. На все добре.
Підписуйтеся на канал, ставте лайки, підписуйтеся на телеграм-канал, а також у мене є Patreon. Всі необхідні посилання розташовані де? Правильно, в описі до цього відео.